Водолії, вітаю! Дивіться, я вже почала викладати вашу загальну енергію, тут просто свої були технічні моменти з відео. Перша карта, яка випала конкретно для вас, це десятка мечів. Десятка мечів – це карта виснаження, карта, коли закінчується якийсь достатньо важкий період. Це карта, от, наприклад, ви хворіли, і ваша хвороба добігає кінця. Звичайно, оцей проміжок часу, який хвороба була присутня, так, він виснажливий. Це не тільки про хворобу, ви самі приміряєте на себе, але десятка мечів – це карта кінця, тобто цей період, коли було важко, було складно, він закінчується. І ви виходите в енергію старшого аркана Дурень, який каже про енергію нових початків, нових звершень, коли є сили, коли є бажання рухати щось, робити, є наснага, є багато імпульсів на це. Тобто, я вас вітаю, Водолії, ви пройшли якийсь свій невеличкий важкий шлях. Він закривається на цьому тижні. І туз пентаклів – це шанси. Тобто вам дають ще шанси, до речі, для нового початку. Це може бути нова справа, нові знайомства, можливо, поїхати кудись по-різному. Але це те, що принесе вам енергетику, натхнення. Тобто це те, що наповнить вас і дасть вам рухатись далі. Сили енергії рухатись далі. Давайте дивимося, що там у нас у відносинах. Принцеса жезлів, місяць, королева мечів і Єрофант. У мене є відчуття, що на цьому тижні програється ситуація. Принцеса жезлів в даному випадку, вона це енергія злості. Це коли у вас якесь роздратування, і воно накопичилось. І це напряму може пов'язано з, ну, може дійсно пов'язано з цією важкістю, яка показана десятками мечами. Тобто оця важкість провокує оці якісь застарілі моменти, на які, можливо, в інший період ви б не звертали уваги. І зараз піднімається момент того, що ви, що вам не подобається у відносинах. Місяць – це якісь такі неясні ситуації, можливо, коли люди себе проявляли нечітко, незрозуміло, або появлялись в вашому житті і зникали, наприклад, тобто такі моменти неясностей. Тобто оці всі моменти, вони будуть підніматись вами і відсікатись повністю, тому що ви обираєте якісь такі більш По Ієрофанту це традиційні системи взаємодії в партнерстві. Тобто ви, наприклад, якщо раніше ви хотіли легкості в спілкуванні, умовно кажучи, то тепер ви вже готові до серйозних стосунків, наприклад, так? Або це, якщо ви вже в стосунках, це може програватися якась системність у веденні, наприклад, господарства, в системність веденні справ. Тобто Ієрофант все ж таки позиціонує, він достатньо таки відкритий по енергетиці ця карта, і це традиційні цінності, це традиційне якесь ведення справ. Ну, наприклад, там чоловік бере на себе відповідальність, жінка допомагає йому в цьому, тобто чоловік більш лідуючий. Але це конкретно в, все ж таки, це класика, ну, ця колода, вона більш наближена до класики, тому тут є таке відчуття, що ви шукаєте більш якогось традиційного ведення балансу у відносинах. Тобто у вас буде через оцей складний період, який був, і він закінчується, через енергію роздратування, через ці емоції будуть підніматися все те, що вам не подобається, і ви будете це дуже сильно пресікати і обирати якось для вас ці традиційні цінності, вони будуть більш стабільними і привабливими і наповнюючими, ніж якісь такі моменти, як я описувала вище. Так, давайте побачимо, що там у фінансовій сфері. Хм. А у фінансовій сфері ви досягаєте якогось результату, бажаного результату, тому що шістка жезлів – це перша перемога. Це коли ви закриваєте якесь питання тут і зараз. Ну, наприклад, вам потрібно було там закрити кредитний ліміт, умовно кажучи, так? Або вам було потрібно закрити якусь, якесь завдання, або ще якісь такі моменти, і ви можете це робити, тобто ви закриваєте, це не повністю вирішує всі ваші питання, тобто це перша перемога, але все ж таки вона ем, вагома. Яким чином це відбувається? Через спілкування, тобто таке відчуття, що ви Будете змушені використати інструменти, які б не хотілося, тому що сімка мечів, дев'ятка мечів – це таке відчуття, коли, наприклад, вам потрібно звернутися до людини за порадою, а вам би не хотілося з цією людиною взагалі спілкуватись, але так складаються обставини, що саме ця людина може бути корисною конкретно в вашій ситуації. Або звернутися за допомогою. Тобто тут є таке відчуття, коли ну, немає такого сильного бажання, але для того, щоб здобути оцю першу перемогу, для того, щоб закрити якийсь момент, вам необхідно буде все ж таки поспілкуватись. Або у мене є таке відчуття, що тут ще програється момент якогось внутрішнього дискомфорту, <clears throat> вибачте, коли, ну, наприклад, дуже зараз це просто дуже розповсюджена тема, невміння прохати про допомогу. Тобто я там сама або я сам вирішу це питання, а тут складаються обставини, коли ви змушені попрохати про допомогу. Але пам'ятайте, такі моменти для вас, вони висвітлюють вам якісь ваші особисті проблемні місця, тому що, наприклад, прохати про допомогу – це нормально, нічого такого поганого в цьому немає, ну, якщо дійсно це не є постійно в вашій, в вашому житті, тобто позиція жертви, так? От. Тобто вас будуть підштовхувати до такої поведінки, яка не сильно вам подобається, наприклад, коли ви змушені, як я приводила приклад, з допомогою, так? Або, наприклад, вам доведеться проявити якісь інші якості свого характеру. Ви, наприклад, пробивні, а тут треба більш м'якість. Тобто це щось, що не дуже подобається. Це щось, що не дуже є вашим, але завдяки цим технікам ви досягнете свого результату. Я вам можу рекомендувати, водолії, просто прийміть той факт, що вам доведеться зробити це. І це нормально, тому що це життя, життя воно дуже швидкоплинне і змінне, і воно програє нам дуже різні ситуації, і не завжди можна їх прогнозувати, <laughs> навіть сказав таролог, скажімо так. Дійсно, тому отакі моменти треба просто приймати, що інколи, ну, доведеться попрохати про допомогу, інколи доведеться прийняти роль, яка не є вашою. Тобто проявити, наприклад, м'якість або, навпаки, більш впевнено себе продемонструвати. Так, у нас тут є Є ще король кубків, є диявол, є дев'ятка жезлів. Є таке відчуття, що до вас буде протягати руку допомоги людина, але ви будете знати, що ця людина може вас, знаєте, є така допомога, яку краще б не отримувати. Тобто може програтися така ситуація, коли це може пришвидшити вирішення ваших питань, але в якихось моментах це вас прив'яже до цієї людини. Тому я б рекомендувала все ж таки з дияволом бути обачними. От, хто не працює з такими інструментами, <clears throat> тобто старший аркан диявол – це прив'язка, тобто це не щира допомога, це, наприклад, я тобі допоможу, а потім зніму з тебе три, тричі більше енергії, ресурсів і твого часу, скажімо так. Тому, дивіться, як там не було, водолії, обираємо завжди себе, от, аналізуємо ситуацію з минулим, робимо якісь висновки і рухаємось далі. Все одно енергія наповнення, вона присутня, і це загальна енергія, тобто ви вийдете все ж таки в якийсь нуль умовний. Так, все, рада вас. Нуль умовний – це дуже класна енергія, до речі, ремарка, бо я так сказала, все ж таки треба пояснити. Це коли ви маєте, знаєте, таке відчуття невеличкого народження власного, коли є енергія, сила, наснага, коли цей світ, він цікавий. Оце дуже багато енергії, тому що старший аркан Дурень – це, це про початок нового дня, от десь така от енергетика, коли ви пережили якусь таку складну ніч, і цей день він починається, і ви зустрічаєте цей день. Ось така енергетика дуже приємна. Так, рада була вас бачити, водолії, через карти. На цьому я завершую інформацію, яку хотіла вам дати. І до наступних зустрічей. Пока-пока.